I'm walking on water. You can call me Harry Potter. I just take off from summer feel in my bottle.
У коня такі довгі ноги, пощастило йому, бо я людина.
Ця пісня буквально про те, що не кожен може бути тут. Поки ми справляємося з таким тиском і просто пливемо за течією. Ця пісня про це. У цьому камбеку справжній олдскульний хіп-хоп. Це неймовірно. Вау, Банчан на коні. Мені здається, я знаю MBTI цього коня. INFP. Цей кінь дуже, дуже сором'язливий. Саме тому я подумав, що він INFP. О боже, що він робить? Він дратує. Вибач. Вибачте.
Колись в Австралії.
В Австралії. Ти був ковбоєм?
Я їздив на кенгуру замість коня.
Ковбої пасуть корів? Ковбої їздять на коровах?
Ковбої їздять на конях.
А чому тоді ков?
Бо коні пасуть корів. Ось чому ковбої це ковбої.
А, я цього не знав. Мені завжди було цікаво, чому називають ковбоєм. Я цього ніколи не знав.
У його кишені. Ти, до речі, бачив це відео.
Я знаю. Ти був у кишені кенгуру.
Але тільки дітям там можна бути, бо кенгуру важко. Тож, коли я був малим, я катався на кенгуру до школи.
Трішки неприємно пахне.
Якщо запхати туди ароматизатори чи щось таке.
Там є дифузор усередині.
Це в модних кенгуру.
А як це тоді було?
Ми тоді брали поглинач вологи.
Поглинач вологи.
Єна! Ти мене чуєш? Єна! Ти мене чуєш?
Айна, кімчі!
Виглядає круто.
Круто! <laughs> Я дуже хвилююся. Відчуття, ніби я готуюсь перед страшним атракціоном. Я полетів. Я скоро повернусь.
А Єн, все добре?
Та!
Він сміливий. Наш Єн.
Єна, ти крутий! Єна, ти крутий!
Дякую.
Ти був чудовим.
Дуже дякую. Дякую всім. Це було чудово. Вид був приголомшливим. Спочатку було трохи страшно, але під час зйомок це відчуття зникло, на щастя. Вони мене підтримували? Я цього не чув. Я не чув. Це важко, бо всі хьони боягузи. <laughs> Насправді, ми спочатку взагалі збирались знімати без тросів, але мене відмовили. Всі троси було видно. Я такий, а так буде нормально? На щастя, на камері троси не було видно. І я знімався безпечно у тросах. Звісно, зйомки без тросів – це лише моя думка. Усі були проти, і в результаті я все ж таки знімався в тросах. Там був спеціальний страхувальний пристрій, я відчував таке полегшення, і було не так страшно.
Вибачте, що наступив. Я був дуже обережний.
Все гаразд.
Step Out! Привіт, ми Stray Kids, дякуємо! У кліпі Thunderous ми зробили акцент на азійській естетиці.
동양의 미를 좀 더 부각되는 뮤비고 그런 노래였다면 이번 뮤비는 우리의 문화를 좀 더 현대적으로 해석한 모습들이 많이 들어가 있는 것 같습니다.
Це була саме така пісня. А для цього кліпу ми зробили дещо сучасніший підхід. Ось чому все зроблено саме так.
약간 중요한 건 이런 것 같아요.
Є дещо важливе, наші ноги рухаються швидко, а руки повільно.
발은 빠른데 손은 느려요.
Просто розслабте руки.
그러니까 손은 힘이 되게 풀어있는 상태에서 약간 그 흘러가는 대로 그 동작을 마무리하는 약간 유하게 하는 게 포인트인 것 같아요.
Просто пливіть за течією. Мені здається, головне тут розслабитися.
제가 좋아하는 류의 안무입니다.
Такі танці мені найбільше подобаються.
몸에 힘을 풀고 다리를 위주로 좀 스텝을 밟고 하면 되는 거라서 여유 부릴 수 있는 춤?
Розслабте свої руки, зосередьтесь на ногах і потім зробіть крок. Танць, де можна розслабитись?
Ми одягнені в шкіряні курточки і танцюємо крутий стиль танцю степінг. Ось і у цьому вся суть. Це просто бомба і так круто виглядає на камері.
У мене різні лінзи, і вони дивні. А ще у мене ось тут пірсинг. Останнім часом я не ношу якихось головних уборів, але щоб додати чогось новенького, я надягнув ось таку кепку. Трохи ніяково, але всі сказали, що виглядає круто. Якщо це насправді, тоді дуже приємно.
Я усім задоволена, вам чогось не вистачає, чи все окей. До завтра.
Сьогоднішній вайб щось по типу хуліганського. Я одягнений в стильний прикид. У мене сьогодні тільки сольна сцена, я приїхав сюди зранку, тому думаю, закінчу до обіду. Я трохи накосячив у танці. До завтра.
До завтра, дякую.
Дякую. На тебе уся надія, пупсику. Надія, режисере, усе буде круто.
Це круто. Ще трішечки.
Та ні, я навіть ніколи не сидів за кермом. Коли я був в трейні, я катався на ньому під час воркшопу. Він перекинувся догори дном. Вони ж зазвичай перекидаються, так?
Тоді я б жив у великому домі аристократів, я б був вартовим, бо, здається, мені не так багато є що робити. Багатий дядька. Для Синміна таємний королівський інспектор, або він склав іспит на державну службу, і я думаю, він ще досягне багато чого у цьому. Для Чанбіна генерал. Є той, хто проривається вперед перед усіма. Або коваль, або той, хто використовує меч. А Банчан – тілоохоронець. Думаю, він би чудово впорався. Фелікс – дипломат. Ну, бо, приїхавши з інших країн, йому доводиться спілкуватися з людьми з усього світу. Для Єна він пробує зразки. Мабуть, він готував їжу. Лінохьон – тиран. Він створений для цього. Або принц-наслідник. Божевільний принц-наслідник. Хьонджин – вбивця. Він дуже швидкий. І він дуже гнучкий. Там на горі є тілоохоронець. Вау, осел! Хіба це не він? Це кінь. Він такий милий. Є! Дякую.
Вчора я сам зав'язав краватку. Ну і тоді не вірте. Не вірте мені. Ну це так просто. Зробите хрестик, обертаєте, затягуєте, готово. Я навчився цьому вчора. Мені так погано вдається. Подалі мене дранете. Більярд. Здається, в середній школі я грав в нього. Я кілька разів пробував. Так, я в цьому не дуже. Ле-ле-ле.
Я зробив татуювання тут. Як думаєте, справжнє чи ні? Я ніколи не грав у більярд. Навіть не пробував і не знаю правил. Я хороший у всіх іграх з м'ячами. Я добре граю в усе, окрім більярду. Він вітається зі мною.
Коли вітаєшся з кіньми, треба класти задню частину долоні на їхній ніс. Ось так.
Ти розумник?
Коли вони нюхають твою долоню і коли ти їм не подобаєшся, <laughs> якщо їм не подобається щось, вони можуть злякатися. Але зараз він почувається комфортно.
Сьогодні я знімаюся востаннє. Я знімався з Синміном і знімався з Ліноу. Думаю, все дуже круто виглядає на камері.
Спина до спини.
Повернутися? Ага. Вибач. Вибач. Що там було? Що там було? Чекайте. А, там ось це. Вибач. Вибачай.
Справжній мен. Твої м'язи ростуть.
Відштовхнись від нього. Ану підійми Юнбока. Просто спробуй його підняти.
Чому я?
Тільки руки, розслабся.
О, я піднімаюся! Це працює. Ей, Чанбін, спробуй.
Ти зможеш підняти Фелікса. Легко, якщо підняти ось так. Ось так не зможу.
Лише трішечки, давай, ти зможеш. Воу, це працює! Ти приємно пахнеш.
Це завдяки шампуню і гелю для душу.
Дякуємо за ваші зусилля протягом останніх цих 3 днів. А тепер раз, два,
Step Out, дякуємо,
Дякуємо, це були Stray Kids, чудова робота!
고생하셨습니다.